Слава Богу. Свою проповідь я хотів би почати, можливо, таких два приклади наведу, просто розкажу, і я потім назву свою тему, про яку я сьогодні буду говорити. Я не знаю, але я думаю, що мені кажеться, що кожен зустрічався з такими моментами, коли, можливо, люди на вас щось наговарювали, якісь говорили наклепи. Можливо, і ні, я не знаю, це, значить, ви дуже в хорошому оточенні живете. Але коли ви зустрічали, коли ви чули, коли про вас плітки говорили, коли ви розуміли, що це неправда, і, можливо, ви не можете з цим нічого подіяти, і, можливо, десь ваша репутація трішки вона припала, можливо, вам це неприємно, больно. Можливо, хтось хотів зруйнувати вашу дружбу, можливо, це було просто, щоб між вами якийсь конфлікт був. І це те, що може бути. І я хочу навести іншу сторону, коли люди можуть говорити про вас щось добре. Коли вони будуть говорити, що насправді, оце дуже добра людина, а можливо, серед всяких тих моментів, тому що ми як люди, можливо, є якісь негативні, але людина, яка говорить добре. І насправді не тільки як говорять, але насправді ми так і живемо. І я хотів би сьогодні говорити про наші слова, наш язик. В Якова дуже добрий такий там текст, який написаний, що язик – це він, можливо, робить дуже велике добро і може робити дуже велику шкоду. І тема, як я свою сьогодні назвав, це сила язика, життя чи смерть. Тому що своїм язиком ми можемо збудовувати, а можемо руйнувати. Своїми словами ми можемо благословляти, можемо проклинати. І сьогодні кожен з нас, я хотів би, щоб ми подумали, так, ми християни, ми, можливо, розуміємо, але найперше, також в приповістях там є такі слова, які говорять про наше серце. Тому що ми маємо розуміти, що із нашого серця, нашого розуму походять наші слова, наші думки і наші дії. Я прочитаю притчі, це 18 розділ, 21 вірш. «Смерть та життя у владі язика». Ми маємо розуміти, що як дуже багато залежить від наших слів, те, що ми говоримо. Тому що ми розуміємо, за нашим словом стоїть дія. Коли ми говоримо слово, воно не просто іноді може когось ранити, когось, можливо, це може бути руйнування сім'ї, коли проходять якісь конфлікти, можливо, десь на роботі ще, і ще багато-багато. За нашим словом стоїть дія, тому що це слово, яке воно має певну дію. І Як я говорив, що наш язик, він має здатність руйнувати і здатність підтримувати і, можливо, утихомирювати конфлікт. Ми знаємо, що слово, яке може нести до життя вічності, коли ми можемо збудовувати людину, коли ми розповідаємо про Бога, коли ми говоримо істину. І також наші слова, які можуть руйнувати, які можуть просто віддаляти нас від Бога. Це обман, богохульство, різні слова, гріхи, які можемо говорити. І це те, що нас може віддаляти, те, що може нас руйнувати, і те, що веде нас до вічної загибелі. І, знаєте, Бог дав нам, як і пише, цей язик, який не приборканий. Він дав для нас для того, щоб ми також могли спілкуватися, говорити. Якщо ви хочете, попробуйте, підніміть свій язик до піднебіння і щось почати говорити. Ну, ми розуміємо, але як ми свої слова, як ми цей язик, як ми його застосовуємо на добро чи на зло. І я прочитаю, це буде Якова, 3 розділ, із першого вірша. «Небагато хто ставайте вчителями, браття мої, знаючи, що підпадаємося більшому осуду. Бо всі ми багато согрішаємо, коли хто не согрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати і все тіло. Ось ми вкладаємо коням у рот вудила, щоб вони корилися нам і управляємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, які б великі вони не були, і якими б сильними вітрам не підганялися, невеликим кермом направляються, куди хоче стерновий. Так і язик. Невеликий член, а багато хто хвалиться. Подивись, який маленький вогонь, а який великий ліс запалює. І язик – вогонь прикраса неправди. Язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життя, будучи сам запалюваний від гієни. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується, і приборканий єством людським. А язик приборкати ніхто з людей не може. Він нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. І з тих же уст виходить благословіння і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так це було. Хіба тече з отвору того ж самого джерела солодке і гірке? Не може, браття мої, смоковниця давати оливи, а виноградна лоза смокови. Так і ніяке джерело не дає солону і солодку воду. Ось такий текст, який Яків нам пише. Каже, перше він говорить, небагато хто ставайте вчителями, тому що ми підпадаємо більшому осуду. Тому що ми розуміємо, кожне, коли ми вчимо, коли ми говоримо, коли ми наставляємо, за кожне слово ми також маємо розуміти, що ми відповідаємо. І він наводить приклад за коней, наводить приклад за корабля, якими керується. Великий, тому що якщо ви, можливо, десь бачили, якщо коням не вкладають в рот цю вуздечку, то їми дуже складно керувати. Можливо, якщо він молодий, то це практично неможливо. І він буде йти, куди йому захочеться. Так само ми можемо бачити, коли зараз великі лайнери, які просто штурвалом керуються, хоч великий. Але він каже, що язика, яким ми не можемо приборкати. І так і язик невеликий член, а багато хвалиться. Подивіться, який малий вогонь і який великий ліс запалює. Одне слово, яке ми можемо произнести, але може зробити велику шкоду. Ми розуміємо, що ми можемо зараз подивитися на світ, що, можливо, також серед лідерів країн, які можуть просто словами, можливо, це конфлікти. І потім які великі наслідки із-за слів, які просто, як каже, що він наводить приклад сірника. Маленький сірник, але може багато великий цей підпалити. І він порівнює те, що маленький язик в нас, в нашому тілі, і який може керувати нашим тілом. Ну, що невеликі слова, які спрямовані, вони можуть просто спрямувати нас все життя. Або один якийсь гнівливий коментар, чи, можливо, якийсь просто зруйнувати дружбу, зруйнувати чиєсь життя. І одне мудре слово, чи якась настанова може просто змінити чиюсь долю. І кожен із нас, ми розуміємо, що, знаєте, яким чином ми не хотіли би, можливо, я не знаю, хтось із вас старався приборкати, знаєте, коли ми хочемо стримувати. Так, іноді певний час ми можемо стримувати себе в словах, можливо, в певних якихось конфліктах, чи, можливо, ще десь, коли ми можемо стримати, коли ми можемо промовчати. Але проходить певний час, якщо ми самі від себе, тому що він пише, що не може, із людей ніхто не може приборкати свій язик. І певний час, знаєте, коли вулкан всередині, воно всередині, а потім він виходить наружу. І це вже потім набагато більше, коли всі вже це бачать, тому що це набагато більше. Але розуміючи те, що із нашого серця, що якщо ми в своєму серці, маючи Духа Божого, який допомагає цьому нам, і Не тоді, коли ми просто самі від себе скажемо, що я буду ось так. Можливо, хтось і вас пробував, але проходить певний час, і десь який все одно ти, буває, не стримуєшся і можеш сказати, можеш когось накричати чи щось сказати. Але як він далі говорить, каже, що ним благословляємо Господа Отця і проклинаємо. З тих самих виходить благословіння і прокляття. Не годиться, браття мої, щоб так воно було. І я розповім один приклад, коли я навчався ще в загальноосвітній школі, і я по таких всі, я інтроверт, я не сильно люблю так прям сильно всіма так спілкуватися, але коли мені треба було за це іноді постояти, я міг сказати, я пам'ятаю в школі, коли був певний час, коли для мене щось сказати грубо, чи, можливо, навіть на когось, тому що також, я не знаю, бувало серед братів, коли ми, бувало, так грубо підступали, чи це було якось для мене, ну так. Але певний час, коли для мене послужила місіонерська школа благословінням, тому що я споглядав на інших людей, які зовсім інше поводилися, як я б хотів би вже, можливо, знаєте, я дивився ситуацію, я розумів, що я б, наприклад, отак зробив, я б отак сказав би. Але певний час я казав: Боже, я хочу, щоб мій характер, він змінювався, щоб моя внутрішність, вона не відповідала так, як, можливо, я б міг би відповісти. І певний час я старався, знаєте, коли іноді хотілося щось сказати, я просто промовчував і старався стримувати. І я просто бачу, як Бог мені допоміг. Я якось недавно поїхав додому, і там між братами моїми меншими пройшов такий невеликий. Вони один на одного кричали, і там ще... І я розумів, що щось для мене це вже щось так трошки дальше, тому що я розумів, що це неправильно. І я хотів їх заспокоїти, утихомирити, щоб воно, не відбувалося так. І я не хочу цим хвалитися, але я розумів, що я не просто казав: Боже, ти зроби, можливо, так, щоб як я хочу. Я також для цього прикладав зусилля, я старався, я іноді, коли хотілося, дуже сильно хотілося щось сказати. І я просто промовчував, і я розумів, що для мене буде так краще. І я прочитаю також ще три місця з Біблії, які це буде притчі, коли говорить про язик. Це притчі, 15 розділ, перший вірш, там говорить: «М'яка відповідь гнів відвертає, а слово болюче гнів збуджує». Я не знаю, але іноді ти зустрічаєш людей, можливо, серед християн цього менше. Але коли ми, можливо, десь йдемо в город, можливо, десь там, я пам'ятаю, коли я був в лікарні, коли ще в нас був тут брат Віталій, переселенець, і я з ним часто їздив в лікарню, я з ним постійно, це треба було. І іноді ти зустрічаєш людей, які добрість, вони тобі, ти запитав щось, вони тобі добрістю відповіли. А бувало, ти потрапляв на людей, що ти навіть не очікував того отримати отакі, знаєте, можливо, бурну реакцію оцих слів, яких тобі можуть сказати. І яка була моя реакція, я розумів, що я можу відповісти, я можу просто як кажуть, потушити оцей вогонь. І був один момент, коли я просто один на один туди приїхали, я розкажу теж один момент, коли, можливо, трошки більше місяця назад приїхали сюди поліцейські на територію, і вони стояли там на нашій території, і я думаю, ну підійду, запитаю, чому вони під'їхали. Я запитую, і я запитав, когось ви чекаєте? Він каже, так, ми когось чекаємо. Кажу, ну то, якщо можна, будь ласка, переїдьте десь там, будете в іншій. Кажу, тому що тут, ну, якби територія. І знаєте, його це так дуже сильно обурило, що він просто, наскільки я побачив його просто... І ми почали говорити, і це просто так чуть-чуть, ну, було гнівливо, і я зрозумів, що мені треба щось сказати так, щоб воно просто трошки притихло. Я не пам'ятаю конкретно, що я сказав, але ми почали спілкуватися, я зрозумів, що, ну, я не хотів просто, щоб зараз тут ми на чомусь почали сваритися ще. Але ми розуміємо, що наша оця м'яка відповідь, м'яка, можливо, що вона притушує цей гнів. І, ну, м'яка відповідь гнів відвертає, а слово болюче гнів збуджує. Притчі 10.19. У многословії не минути гріха, а хто стримує уста свої, той розумний. Коли ми багато можемо говорити, не стримувати язика, то каже, що не минути гріха. І Псалом 33.13 там пише: «Стережи язика свого від зла і уста свої говоріння підступу». Один вислів, який один із проповідників, він сказав, язик може будувати надзвичайно язик може бути надзвичайно дуже важливим і таким могутнім інструментом для добра. І це справді, коли ми проповідуємо, коли ми говоримо проповідь, коли ми прославляємо Бога, коли ми робимо добро. І Він могутній цьому. Але Він каже, що є страшною зброєю для знищення. Коли ми серед людей, ми просто можемо знищувати. Це в переносному значенні, що в духовному, що ми можемо просто когось пригнітати, ми можемо когось щось руйнувати, ми можемо приносити біль, ми можемо грішити і багато. І це велика, дуже велика зброя, якою можемо ми просто застосовувати не в певних, не для того призначення. І каже, що ми повинні просити Бога, щоб Він дав нам змогу контролювати наші слова. І звісно, що в цьому нам потрібна Божа допомога, коли перебуває в нашому серці Божий Дух, коли, знаєте, ми свою гріховну плоть, ми приборкуємо, щоб вона не брала вверх над нами. І слова, які несуть за собою певну дію, вони можуть нести розчарування, можуть, знаєте, нести надію і сумніви. Ми сказали, ми можемо когось підтримати, до вас, можливо, хтось підійшов, і можемо когось підтримати.
Але ми можемо також когось, знаєте, обезнадіяти, коли сказати, що та я не знаю, ще щось. І я хотів би навести один приклад, це буде за ізраїльський народ. Коли Бог, він обіцяє для них, каже, що ось земля, яку я вам дам, Ханаан. І Мойсей, він відправляє цих посланників, щоб розвідники, які мали піти подивитися цю землю. І вони пішли, вони побачили, що справді ця земля, вона така придатна, вона дуже гарна, там така, що тече молоко і мед. Але знайшлися люди, які своїми сумнівами. Вони побачили людей, тих велетнів, які почали казати, що це сильний народ, ми, числа 13 розділ 31 каже, це сильний народ, ми не зможемо його перемогти. Там живуть велетні, ми в їхніх очах як сарна. Просто сумнів. Бог каже, що ось ця земля, яка буде принадлежати, каже, що яку я віддам, цей Ханаан. Але були люди, які з сумнівом. Вони кажуть, що ми не зможемо, тому що ми дуже маленькі проти них. І сьогодні я хотів би кожного із нас, щоб ми подумали, наші слова, вони несуть життя чи несуть смерть. Коли ми когось збудовуємо, ми благословляємо, чи наші слова, вони несуть сумнів. Сумнів, можливо, коли ми не можемо дати надії. Але коли як я говорив, що ми самі цього зробити не можемо, тому що, як він пише, каже, що ніхто, каже, з людей не може приборкати. Але коли ми приймаємо своє серце Бога, коли Дух Божий, Він є в нашому серці. І Галатів там пише про плід Духа, який в цьому нам допомагає, який буде в цьому нам допомагати. Там такі слова каже, що плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. В цьому всьому, що потребуємо ми в наших словах, коли ми живемо серед людей, коли ми живемо і ми розуміємо, що ми самі, можливо, якимось силами своїми старалися, але без Бога ми не зможемо, тому що прийде певний час, і оцей вулкан, який в нас всередині, він може зірватися назовні. Каже, що на таких немає закону, а ті, хто є Ісуса Христа, вони розп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо, не ставаймо марнославними, не дратуймо один одного, не заздрім одне одному. Тому я хотів би, щоб Бог благословив кожного з нас, щоб ми найперше шукали в своє серце, щоб Дух Божий, Він перебував в нашому серці, щоб плід Духа, коли Він допомагає, що довготерпіння, коли ми мир маємо, коли ми доброту, лагідність, стриманість у цьому, те, що буде нам допомагати, стримувати свій язик.
Тому що, як каже, за кожне пусте слово ми дамо відповідь. І нехай сьогодні наші слова, вони будуть несуть життя, надію, збудування, благословіння, щоб кожен із нас, він ніс світло у Боже Царство. Тому хай Бог кожного із нас благословить, і хай Боже ім'я прославиться через наші слова і через наш язик. Амінь.